Доброго дня! Вас вітає Криворізька гімназія номер вісімнадцять. До вашої уваги пропонуємо інтерактивну гру, яка називається «Веселий потяг» або «Ланцюжок слів». Гра для дітей віком від п'яти до шести років. Мета гри – вчити дітей визначати перший і останній звук у слові, збагачувати словниковий запас у дітей дошкільного віку, розвивати пам'ять, увагу, мислення, виховувати повагу один до одного. Обладнання, посилання на гру, монітор комп'ютера, планшета чи ноутбука. Хід гри. Дорослий з метою зацікавленості дитини розповідає казку про потяг, який любив подорожувати і шукав собі друзів. Сьогодні ми спробуємо з вами знайти йому друзів і поселити їх у вагончики, але ці вагончики будуть у нас не прості, а і словами. Будьте уважні! Наше завдання сьогодні – підібрати вірно слова, щоб потяг міг подорожувати. Назва кожної картинки повинна починатися на той звук, на який звук закінчується попередня картинка. Наприклад, квітка, а, апельсин, носоріг. На екрані з'являється зображення цих предметів, і дитина починає визначати перший і останній звук у кожному слові, а потім сама визначає, яке слово повинно бути у словниковому ланцюжку. Якщо потрібно дитині подумати, то користуйтесь на екрані кнопкою «Пауза». Починається подорож. Пропонуємо до вашої уваги пограти в гру, яка називається «Веселий потяг» або «Ланцюжок із слів». Зараз ми будемо складати мовленеву гру інтерактивну «Сонечка» із слів. Наприклад, я тобі скажу слова носоріг. Наступне слово повинно починатися тим звуком, яким закінчиться попереднє. Горіх. І наступне слово на букву Х – хліб.
Хліб.
Зараз будуть у нас з'являтися зображення на нашому чарівному потязі, і ми будемо з тобою складати слова, ланцюжок із слів. Так, перше наше зображення, яке з'являється на екрані, це голуб.
Голуб.
Наступне слово в нас повинно мати звук Б. Які ти бачиш зображення?
Ложка, білочка і ящерица.
Ящерка. Так, наступне у нас слово в ланцюжку повинно яке бути?
Білочка.
Білка. Так, перевіряємо.
Правильно, білка. Тепер ми далі складаємо з тобою ланцюжок. У нас з'являється білка, закінчується на букву А. Значить, наступне слово у нас повинно починатися звуком А. Яке ти бачиш зображення? Це у нас хто?
Конь, кінь, тарілка і апельсин.
Кінь, апельсин. Наступне слово у нас повинно починатися звуком А. Значить, яке зображення нам підходить?
Апельсин.
Апельсин, правильно. У нас такий утворився перший ланцюжок в потязі. У нас вийшла голуб, білка і апельсин.
Лупи, білка і апельсин.
Так, наступне у нас зображення ніж.
Ніжик.
Наступне слово повинно тоді закінчуватися на звук Ж. Ми бачимо, яке слово метелик, жук і апельсин.
Метелик, ж, жук і апельсин.
Так, значить, наступне слово на букву Ж повинно починатися. Яке підходить?
Жук.
Жук, правильно. Перевіряємо, чи правильно ми зробили, чи ні. Наступне слово у нас жук. Закінчується на звук К. Значить, наступне слово у нас повинно починатися на звук К.
Білочка, кінь і солнышко.
Сонце.
Сонце.
Жук. Значить, яке слово нам підходить?
Конь.
Кінь. Кінь на українській мові кажемо.
Кінь. Кінь.
Кінь. Утворився у нас такий ланцюжок із слів. Дивися. Ніж, жук і кінь.
І кінь.
Добре. Наступний ланцюжок у нас кіт. Значить, наступне слово повинно починатися на звук
Трактор, яблуко і огірець.
огірок.
Огірок.
Підходить нам слово, яке трактор.
Трактор.
Добре. Р. Наступне слово повинно починатися на звук Р. Р.
Е.
У нас які є слова? Квіти, яблуко і рибка.
Квітко і риба.
Значить, повинно бути яке слово наступне?
Риба.
Риба, правильно. У нас утворюється такий ланцюжок. Кіт, трактор і риба.
Тур і риба.
Наступний ланцюжок із слів у нас яблуко. Значить, наступне слово у нас повинно починатися на звук О. Називай, які зображення ти бачиш.
Трактор, огірець і квіт.
Огірок і квіти.
Огірок і квіти.
Нам підходить яке слово? О, яблуко. Значить, яке слово? О, огірок.
Огірок.
Огірок закінчується на звук К. Значить, наступне слово у нас повинно починатися звуком К. Огірок. Який ти бачиш? Сонце, стакан і квіти.
Ще і квіти.
Нам вже сам комп'ютер підказує, що правильне слово яке квіти, да? У нас утворилися який ланцюжок?
Угу.
Яблуко,
Яблуко, Огірець, огірок і квіти.
Огірок, квіти. Ось таку гру можна проводити з дітьми і підготовлює нас до навчання у школі. Дякуємо за увагу!